Привіт усім! Сьогодні зануримось у МСБО 36. І знаєте, це не просто якась нудна бухгалтерська інструкція. Ні, це радше схоже на фінансовий детектив. Його завдання – з'ясувати, чи не приховує баланс компанії якихось, скажімо так, неприємних сюрпризів. Ну що, давайте розбиратись, як це все працює.
От просто уявіть на хвилинку. У балансі компанії красиві цифри, мільйони. Але чи справді вони відображають реальність? Ось це ключове питання, яке лежить в основі всього стандарту про зменшення корисності активів. І повірте, це не просто про сухі цифри, це про чесність, про реалістичний, тверезий погляд на бізнес.
Щоб зрозуміти, що таке зменшення корисності, не треба бути фінансовим генієм. Ось вам простий приклад. Це, по суті, визнання факту: економічна цінність активу впала. Все. Точно так само, як тріснутий екран миттєво знижує вартість смартфона, певні події в бізнесі можуть, так би мовити, розбити вартість активів компанії.
Тож постає питання, а чому це взагалі так важливо? А тому, що фінансова звітність, знаєте, має показувати правдиву реальну картину. І коли вартість активів завищена, це може ввести в оману будь-кого – інвесторів, кредиторів та що там казати, навіть саме керівництво компанії.
В основі всього цього лежить такий ключовий принцип – обачність. Якщо говорити зовсім просто, то актив на папері не може коштувати більше, ніж ті гроші, які він реально може принести в майбутньому. І неважливо як, чи від його використання, чи від продажу.
Гаразд, щоб рухатись далі, нам треба розібратись із двома ключовими поняттями. Перше – це балансова вартість. Ну, це, по суті, його книжкова вартість, та сума, що записана в бухгалтерських книгах на даний момент.
А друге поняття – це, власне, збиток від зменшення корисності. І ось це якраз і є та сама різниця, яку ми весь час шукаємо. Тобто, наскільки оця книжкова вартість виявилася завищеною порівняно з реальною економічною цінністю активу.
Добре, але звідки компанія взагалі знає, що, гей, час перевірити активи? Це ж не робиться щодня, правда? Для цього існують спеціальні індикатори. Можна назвати їх тривожними сигналами.
І ці сигнали, вони бувають двох типів – зовнішні та внутрішні. Зовнішні – це щось, що відбувається поза компанією, наприклад, на ринку з'явився потужний конкурент або в усій галузі почалась криза. А внутрішні – це вже проблеми всередині. Скажімо, обладнання фізично пошкоджено, або внутрішні звіти кричать про те, що якийсь актив працює значно гірше, ніж очікувалося. І от якщо є хоча б одна така ознака, все, треба проводити тест.
І ось тут ми підходимо до самого серця стандарту МСБО 36, до центрального механізму. Це, власне, і є той самий тест, який як лакмусовий папірець показує, є знецінення чи ні.
Сам процес насправді складається всього з трьох простих кроків. Крок перший – беремо балансову вартість просто з облікових даних. Крок другий – розраховуємо так звану суму очікуваного відшкодування, тобто його реальну економічну цінність. І крок третій – фінальний – порівнюємо ці два числа. Якщо балансова вартість виявляється більшою, вуаля, ми маємо збиток.
Але як же розрахувати оцю саму суму очікуваного відшкодування? Ось тут починається найцікавіше і, мабуть, найважливіша частина всього процесу.
Що цікаво, стандарт тут досить гнучкий. Він, по суті, дає компанії право вибрати кращий для себе сценарій. Тому що сума очікуваного відшкодування – це завжди більше з двох можливих значень.
Отже, що це за два значення? Перше – це, грубо кажучи, ціна продажу, за скільки можна продати актив прямо зараз, на ринку. А друге – це цінність від його подальшого використання. Тобто скільки грошей він ще може принести, якщо його не продавати, а залишити працювати. Компанія дивиться на обидва числа, бере те, що більше, і саме його порівнює з балансовою вартістю.
Давайте подивимось, як це працює на конкретних цифрах. Уявімо, що балансова вартість нашого активу – 1000 умовних одиниць. Тепер перший сценарій. Продати його можна за 980, а заробити на ньому, продовжуючи використовувати, 900. Що більше? 980, звичайно. Це і є наша сума відшкодування. Порівнюємо її з балансовою вартістю. 980 менше за 1000. Отже, маємо збиток у 20. Тепер другий сценарій. Продати можна за 925, а от заробити на ньому 960. Тут вже вигідніше його використовувати. Отже, сума відшкодування 960. І знову вона менша за 1000, значить, збиток ще більший, аж 40.
Здається, все логічно. Але реальний бізнес, звісно, складніший, бо є ж активи, які самі по собі гроші не заробляють. Взагалі, то як тоді оцінити їхню корисність?
Саме для таких випадків в стандарті є спеціальне поняття. Називається воно «одиниця, що генерує грошові кошти», або скорочено ОГК. По суті, це просто група активів, які працюють разом як одна команда, як єдиний механізм, щоб заробити гроші. Ось чудовий приклад. Уявіть собі приватну залізницю, яка обслуговує вугільну шахту. Сама по собі ця залізниця приносить нуль доходу, правда? Її цінність напряму і повністю залежить від цінності всієї шахти. Тому перевіряти на знецінення треба не окремо колію чи вагони, а всю шахту разом як єдину ОГГК.
Або ось іще один гарний приклад. Автобусна компанія. У неї є 5 маршрутів, і один з них, скажімо, відверто збитковий. Але за контрактом компанія зобов'язана обслуговувати всі 5. Не можна просто взяти і закрити невигідний маршрут. Вони працюють як єдине ціле, а це означає, що всі 5 маршрутів – це і є одна одиниця, що генерує грошові кошти.
І тут є один дуже важливий нюанс. Існують ще суворіші правила для такого специфічного нематеріального активу, як гудвіл. Гудвіл – це якщо просто ділова репутація, бренд, клієнтська база. Так от, його потрібно тестувати на знецінення щороку. Щороку! Незалежно від того, є якісь тривожні сигнали чи ні.
Добре, уявімо, що тест провели, збиток виявили і навіть розрахували. Що відбувається далі? Як усе це потрапляє у фінансову звітність?
Тут є чітка ієрархія, певний порядок дій. Насамперед, збиток списують на ті активи, що конкретно пошкоджені. Потім, і це важливо, другий удар приймає на себе гудвіл. І вже якщо після цього щось залишилось, цей залишок розподіляють пропорційно між усіма іншими активами в групі. Ну а сам збиток, звісно ж, іде у витрати і, відповідно, зменшує прибуток компанії за цей період.
А що, як ситуація покращилась? Чи можна, так би мовити, відіграти все назад і скасувати цей збиток? Для звичайних активів – так, можна. Якщо ринок відновився, вартість зросла, то збиток можна сторнувати. Але, і це треба просто запам'ятати, збиток по гудвілу – це квиток в один кінець. Його сторнувати не можна. Ніколи.
І ось дивіться, ми знову повертаємося до того, з чого, власне, і почали. Увесь цей, на перший погляд, складний процес служить одній єдиній меті – забезпечити, щоб баланс компанії не був якоюсь оптимістичною фантазією, а показував реальний, справжній економічний стан. Це і є той самий принцип обачності в дії.
Тож тепер, коли у фінансовій звітності якоїсь компанії зустрінеться рядок «збиток від зменшення корисності», за ним можна буде побачити цілу історію. І варто справді задуматись, а про що це говорить? Можливо, про невдалу інвестицію, або про те, що компанія не встигає за технологіями, чи, може, навпаки, про мудре керівництво, яке не боїться вчасно визнавати проблеми. Як бачите, це набагато-набагато більше, ніж просто цифри в таблиці.